Якщо Даниїл міг довіряти Богові у лев'ячій ямі, Давид міг довіряти Богові перед Голіафом, Йона міг довіряти Богові всередині кита, Седрах, Мисах і Авденаго могли довіряти Богові у вогні. Тоді і ти можеш довіряти Богові у всіх своїх турботах і стресах.
Господи, я прославляю Тебе, бо Ти є моє світло та моє спасіння. Я прославляю Тебе за те, що коли я відчуваю страх, Ти запрошуєш мене перенести його до Твоїх ніг. Дякую Тобі за те, що темрява моїх обставин не може здолати світло Твоєї славетної присутності. Я поклоняюся Тобі, як світлу, що світить у темряві. Я славлю Тебе, бо Ти також моя твердиня та безпечне місце, і що я можу бігти до Тебе постійно. Навіть зараз, у цей страшний час, Твоя присутність оточує мене. Я прославляю Тебе за впевненість і мужність, які формуються в мені, коли я вірно поклоняюся Тобі. Господи, Ти єдиний гідний усієї моєї хвали.